Україна крок за кроком реалізує свій стратегічний вибір на користь об'єднаної Європи. Ми рекордно швидко пройшли дистанцію від подачі заявки на членство в Євросоюзі до старту передвступних переговорів. Амбітна ціль на дві тисячі двадцять п'ятий рік – відкрити на паралельній основі всі шість переговорних кластерів з Є С. Нещодавно уряд схвалив переговорну позицію України щодо кластеру один основи процесу вступу до Є С. Документ вже передали до Європейської комісії. Сьогодні розглядаємо та затверджуємо переговорні позиції за кластером два «Внутрішній ринок» і за кластером шість «Зовнішні відносини». Це офіційні документи, які містять наші пропозиції, окреслюють пріоритети і зобов'язання щодо майбутнього членства. Другий кластер охоплює ключові напрями функціонування єдиного ринку Є С, зокрема вільний рух товарів і послуг, робочої сили та капіталу, правила конкуренції, захисту прав споживачів. Це те, що потрібно українському бізнесу та усім українцям. Шостий кластер стосується зовнішньої політики, безпеки та оборони. Це, серед іншого, наш внесок у безпечне майбутнє єдиної Європи і захист континенту від російської загрози. Важливо, що Єврокомісія розділяє наш оптимізм і вже в червні налаштована відкрити переговори за кластером один.